За вихідні вогнеборці врятували трьох людей з пожеж. Зокрема, у Калинівці з вікон та дверей люди побачили сильне задимлення в одному із помешкань багатоквартирного житлового будинку та викликали службу порятунку. Прибувши на місце події, бійці Д С Н С з'ясували, що на четвертому поверсі першого під'їзду все в диму. Потрапивши у квартиру, в кімнаті на тліючому дивані надзвичайники виявили чоловіка, який спав. Не гаючи ні хвилини, рятувальники вивели сорокачотирирічного чоловіка із задимленого приміщення. На щастя, чоловік був у свідомості і не встиг надихатись продуктами горіння. Причиною, що ледь не призвела до загибелі людини, стало куріння у ліжку.
Калинівські рятувальники виїжджали на ліквідацію пожежі також в квартирі. Там врятовано сорокачотирьохрічного чоловіка. А через те, що він курив у ліжку, зайнявся диван. Дуже сильно була задимлена квартира. Надзвичайники, які потрапили в апаратах захисту органів дихання, підняли чоловіка. На щастя, він не встиг надихатися продуктами горіння, вивели його на свіже повітря. Площа пожежі в останньому випадку склала два квадратних метри. Рятувальники продовжують закликати вінничан, аби останні не переставали дотримуватися правил пожежної безпеки.